Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на вісімнадцяте жовтня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що цей розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає паж мечів. Карта говорить про те, що можуть виникати якісь непорозуміння, якісь конфліктні ситуації. Це все із-за того, що у вас такий взривний характер, тому із-за того, що ви, знаєте, не можете в деяких моментах просто стримати себе. Тут карта може вказувати на те, що вам прийшов час вчитися контролювати свої емоції і просто робити висновки з тої критики, яка йде в вашу адресу. І це просто виправити без всяких конфліктів, тому що ваша поведінка, вона ж вам самим шкодить. Тому намагайтесь тримати свої емоції в руках і не встрягати ні в які конфліктні ситуації. Тельці. Для тельців випадає королева пентаклів. День для вас буде досить гарний, все вас буде вдаватися, гарні новини, гарний розвиток подій, надходження фінансові, допомога, на яку ви очікували. Все вас обов'язково вдасться, головне, не дозволяйте нікому собою маніпулювати. Близнюки. Для близнюків випадає королева кубків. Знаєте, такий гарний настрій, позитивні думки, гарні, приємні емоції на вас очікують. Карта говорить, що в цей день ніхто не зможе вам зіпсувати ваш настрій. Також карта говорить про те, що ви захочете комусь надавати допомогу, хто вас її просив, а можливо і самі отримаєте допомогу, якої потребували. Робіть те, що підказує вам ваше серце, і не слухайте людей, які відмовляють вас робити те, чого ви хочете. Карта дня для раків. Для раків випадає двійка мечів. Карта говорить про подвійність думок. Карта говорить про те, що вам складно зробити якийсь певний вибір і просуватися вперед. Також ця карта може вказувати на те, що ви закриваєте очі на вирішення якихось певних проблем, або просто не хочете помічати тих проблем, хоча вони наскільки очевидні, що всі їх бачать, кроме вас. Беріть себе в руки, все зможете вирішити. Головне, тримайте себе в руках і все у вас вдасться. Також ця карта може говорити, що свої проблеми зможете вирішити в колективній роботі. За допомогою, наприклад, якщо вам рідні допоможуть вирішити цю проблему, якщо це по роботі якісь проблеми, то от в колективі ви зможете це зробити. Але у вас обов'язково все вдасться. Леви.
Для левів випадає гарна кубка. Карта – це трійка кубків, яка говорить про гарний настрій, про досить гарний вдалий день, про те, що будете святкувати якусь гарну подію, вдалий розвиток подій у вашому житті. День пройде гарно, зможете досягнути тих планів, які ви перед собою ставили. І будете цьому дуже радіти. Діви. А для дів випадає туз кубків. Це дуже гарна карта. Це, знаєте, от він кубок наповнений. І наповнений гарними новинами, вдало виконаною роботою, з якою ви збралися. День у вас буде досить гарний, вдалий, поставлених цілей перед собою ви обов'язково досягнете, будете дуже щасливі і задоволені розвитком подій. Також ця карта може говорити про те, що хтось дізнається про вагітність, в когось може народитися дитинка, в когось зародиться ідея ем, якоїсь нової справи, яка в майбутньому дасть гарний результат. Будуть якісь нові починання і нові можливості для вас. Це дуже гарна і вдала карта, яка багато чого змінить у вашому житті. Терези. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає туз жезлів. Ну, день у вас буде дуже активний і дуже насичений. Буде дуже багато сили і енергії для того, щоб задумане втілити в життя. Ця карта говорить, для того, щоб досягнути успіху, вам потрібно діяти, бути активними і не боятися йти тільки вперед. Для вас відкриті всі дороги. Головне, вірте в себе і в свої таланти. Знаєте, ця карта також може говорити для того, щоб почати щось нове, відкрити для себе щось нове, вам потрібно ем, позбавити своє життя від старого і непотрібного в вашому житті. Тому дивіться, чого ви хочете в своєму житті і що вам заважає в вашому житті. Можливо, якісь є речі, які потрібно викинути. І з часом ви зможете, матимете можливість купити нові і так далі. Карта говорить про те, що день для вас буде вдалий і ви зможете досягнути тих цілей, які перед собою поставили. Не бійтеся розпочинати щось нове, будьте активні і більш сміливіші, і вас обов'язково все вдасться. Енергія вас буде переповнювати і, знаєте, буде якийсь такий приплив сил і енергії в цей день. Скорпіони.
А для скорпіонів випадає шестірка пентаклів. Карта говорить про допомогу, яка вам буде надана. Можливо, ви будете надавати допомогу, але ця карта допомоги, якої ви так потребували. Також ця карта говорить про підтримку рідних і близьких. Карта говорить про успіх, який на вас чекає, про досягнення поставлених цілей перед вами і досягнення вашої мети. День пройде вас гарно, і ви зможете досягнути великих результатів в цей день. Стрільці. Для стрільців випадає король пентаклів. Карта говорить, що на вас чекають зміни в кращу сторону у фінансових питаннях, якими ви мали складності, ви матимете гарну змогу все вирішити. Ця карта говорить, що взагалі на вас чекають зміни у всіх сферах вашого життя в кращу сторону. Саме головне, ні з ким не конфліктуйте, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Козироги. Для козирогів випадає дуже гарна карта. Це старший аркан Сонечко. Карта віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя. На вас чекає вдалий, гарні новини, гарний розвиток подій. Все у вас обов'язково здійсниться. Те, чого ви хотіли, які цілі ви перед собою ставили, все у вас обов'язково вдасться. Водолії. Для водоліїв випадає шестірка пентаклів. Карта говорить про певну великодушність, про доброзичливість, підтримку, якусь щедрість, про серйозний фінансовий успіх, досягнення поставлених цілей перед собою. Ця карта говорить про те, що або ж ви будете надавати комусь допомогу, або будуть надавати її вам. Карта говорить, щоб ви не боялися просити допомогу в рідних і близьких вам людей. Вони обов'язково зможуть вам допомогти всім, чим зможуть, зможуть обов'язково підставити своє плече і надати вам допомогу, якої ви потребуєте. День буде гарний, вдалий, все, чого хотіли, обов'язково здійсниться. Рибки. Для рибок випадає дев'ятка жезлів. Карта говорить про якийсь певний захист, про те, що ви будете захищати і приймати якусь оборону. Карта говорить про якісь ваші страхи, переживання, які заважають вам просуватися вперед. Ви закриваєтеся від людей і не бажаєте нікого нового впускати в своє життя. Не бійтеся, це все вам заважає, ці ваші страхи вам заважають просуватися вперед і досягати ваших цілей. Поборі, попрацюйте над собою і намагайтеся перебороти всі свої страхи, і тоді у вас обов'язково все вдасться.
Бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!